Всім привіт! Сьогодні їздив <clears throat> подаватися в Вроцлав на закордонний паспорт. Взагалі їздив, хотів дитині податися, бо в дитини вже закінчується. Е, Але вже як туди приїхав, думаю, подамся і сам, у мене теж закін- закінчується, остався рік. За два загранпаспорти ми заплатили з дитиною, там щось якась сума треба заплатити гривнями, якусь суму треба заплатити злотими. Е, Вийшло триста дев'яносто злотих і сімсот дев'яносто злотих. Ну, десь тисяча двісті злотих ми заплатили за двоїх. Вони там дають, я зразу говорю, щоб якщо ви їдете подаватися, мають гроші бути на карті, не готівка. Е, Вони дають вам штрих-код, не штрих-код, Q R-код. Ви по цьому Q R-коду, якщо у вас якийсь там телефон старий, ви цього не зробите. Я не знаю, взагалі, якщо у вас старий телефон, їм без різниці. Дають вам Q R-код, ви з телефона заходите на якийсь там сайт. В цьому сайті ви указуєте свою, ну, цифри карти, ну, як обична реєстрація в інтернет-магазині. Оплачуєте спочатку ці гривні, ну, там має бути два платежа, спочатку оплатите гривні, а потім ті злоті. Потім йдете, фотографуєтеся. Ну, дитині сказала, що без проблем видадуть паспорт. Я говорю, а мені, тому що закон вийшов від двадцять третього, ті, хто подаються після двадцять третього, будуть отримувати паспорт, зможуть отримати тільки в Україні. Ну, а там якісь указані якісь категорії людей, які зможуть отримати в Польщі, там якісь інваліди, батьки, в кого діти інваліди, якісь там люди, які супроводжують інвалідів. Ну, я не пам'ятаю, які там я читав, можете перейти, я постараюся вислати під відео е- сайт, на якому можна прочитати, які групи попадають під, під ці категорії, хто отримає. Але я питаюся, але ж ну як, я думав, що не отримають паспорта, наприклад, тільки ті люди, які приїхали під час війни. Вона говорить, що ну, я думаю, що теж так буде, але слідкуйте за, за інформацією на стороні Д П Документ. Будемо надіятись, що всі ті, хто подався, отримає. Ті, хто подасться до вісімнадцятого, я думаю, що це спеціально роблено для того, щоб люди не подавалися, тому що е- Після двадцять третього, коли, бо ми двадцять третього їхали в, в, подаватися в, Кати-, в Краків, це десь двісті п'ятдесят кілометрів від нас. І сьогодні їздив я в Вроцлав, це десь сто двадцять кілометрів від міста, де ми живемо. Ми не попали двадцять третього, двадцять третього говорять, що не приймали людей і не можна було податися. І говорили, що і далі не будуть приймати. Я подався нормально, але чи отримаю, тут уже таким під знаком запитання. Я думаю, це зроблено спеціально, щоб люди, ну, хлопці, чоловіки від вісімнадцяти років не подавалися. Е, бо писали такі, ну, була така інформація, що Польща буде видавати українців, але Польща сказала, що для тих українців, в кого буде протермінований паспорт, вони будуть робити все можливе з їхньої сторони, щоб залишились українці в Польщі. Я думаю, що це не тільки зв'язано з тим, що війна, а зв'язано навіть з тим, що, ну, українці як-не-як робоча сила, всі говорять про якусь там, е, допомогу. Е, з-, я з свого опита знаю тільки одну родину, напри-, на, ну, може, може знаю і більше людей, але вони не говорять, що вони отримують. Але я знаю тільки одну сім'ю, яка отримує оці сорок злотих на особу, чи там тридцять злотих, чи сор-, чи сорок злотих на особу. А так, всі люди, які були на допомозі, вони вже виїхали, їх давно вже в Польщі немає. Вже в Польщі взагалі практично українців не залишилося. То їх можна вже на пальцях перерахувати. Ну як, є якісь, якісь жінки нові, ну я нові приїжджають. Жінки приїжджають на, зараз починається якийсь там сезон, е, поля, якісь там, е, клубники. Скоро там почнеться огірки, там помідори якісь. Я не, ну, не працював в цій сфері, не можу сказати, коли починається, але бачу, що вже виставляють на продаж клубнику. Так що будемо надіятися на те, що всі отримають паспорта. Ну, а не отримають, я навіть не переживаю. Білий паспорт якийсь там і, і будемо жити далі. Не, не розумію, чому такий якийсь. Чому так всі переживають? Не отримаємо, та не отримаємо, будемо жити нелегально, ну, нас ніхто сюди не може вигнати. Якщо там не порушувати якийсь, не бути якимось там рецидивістом, то чому Польща буде нас виганяти, якщо ми працюємо, приносимо і платимо податки, живемо тут. А ми ж не сидимо на на шиї, на якихось там, е, пособіях, як всі говорять. Ми працюємо всі, більшість, кого я знаю, тут всі працюють. Так що отримаю паспорт, запишу відео, не отримаю, теж запишу. Все тоді до наступного відео.